Відзначення двадцять сьомої річниці виводу радянських військ з Афганістану у Ніжині позначилося урочистими заходами. Місцева громада щиро вітала воїнів-інтернаціоналістів за гідно виконаний громадянський обов'язок. Афганська війна зламала молодість тисячам українців, дев'ять років випробовувала їх на мужність та відданість. Сьогодні афганці є зразком справжніх героїв, і їм дуже приємно чути слова подяки та відчувати підтримку.
Я хочу подякувати, шановні, всім тим афганцям, чия молодість пройшла в афганському русі. Я дякую тим, хто віддав свій вільний час, збудовуючи пам'ятник. Я дякую всім, хто по першому дзвонику і вранці, і вночі завжди приходив на допомогу своїм побратимам. Я особисто обіцяю, скільки я не буду на цій посаді, я завжди буду поруч з вами. Я знаю всі ці проблеми, я виріс з цими проблемами разом з вами. І при можливості я буду їх вирішувати.
З нагоди свята воїнам-інтернаціоналістам вручили почесні відзнаки від Чернігівської обласної державної адміністрації, районної і міської рад. Також учасники афганської війни отримали ювілейні медалі від президента України.
Я щиро дякую вам за ваш героїзм, вашу мужність, ваш патріотизм, за те, що ви сьогодні приходите в школи, ділитесь своїм, своїми знаннями, розповідаєте не з підручників, а з власного досвіду про ті події, які відбувались, про ті героїчні вчинки, які були в цей період, і про доблесть наших воїнів.
Неоціненний військовий досвід афганців відзначили і сучасні воїни АТО та представники державних установ.
Воїни-афганці були, є і будуть нашими героями. Ми завжди будемо пам'ятати про їхній подвиг. Для нас, атошників, вони назавжди стали прикладом, нашими старшими братами. Їх називали інтернаціоналістами. Нас називають приблизно так само, тільки без приставки «інтер».
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, кого навіки забрала із собою афганська війна. Світлій пам'яті померлих вклонилися біля пам'ятника воїнам-афганцям.